Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 7 січня. Правоохоронці запідозрили, що одна з агрофірм Лозівської громади несанкціоновано випилювала лісосмугу. Ділянка знаходиться на території Надеждівського старостинського округу. Щоб розібратися в ситуації, на місце виїхав заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан та надеждівський староста Олександр Гужва. Працівники агрофірми розповіли, що розчищали свою ділянку від самосіяної порослі. Керівники громади та округу зустрілися з керівництвом підприємства та пояснили, що про такі роботи треба попереджати старосту та правоохоронців, аби уникнути подальших з'ясувань і арешту техніки. Олександр Гужва каже, що раніше не було нарікань на цю агрофірму і масштабних незаконних порубок на території Надеждівського округу не помічали. Потребуючих людей деревиною забезпечують за рахунок держави та громади. Вчора в день 6 січня в Катеринівці сталося ДТП. На перехресті не розминулися одразу три автівки. За інформацією учасників події, позашляховик рухався головною дорогою у напрямку Панютиного. В цей час так звана четвірка їхала в зворотньому напрямку і раптово почала повертати ліворуч на смугу, по якій рухався позашляховик. Не змогла уникнути зіткнення і десятка. На місці працювали лікарі та поліцейські. За попередньою інформацією, постраждала водійка позашляховика. Вона поскаржилася на забій голови. Комунальники Лозової підготувалися до стрімкого погіршення погоди. Про це керівники підприємств звітували на нараді 6 січня. Директор КП «Екосан» Володимир Селезньов розповів, що всього готові вивезти 9 одиниць техніки на розчищення доріг. Підготовлені 5 тракторів, які у разі дощу та мокрого снігу будуть розчищати калюжі, щоб скинути опади і уникнути замерзання. Також екосанівці розвезли піщано-сольову суміш по необхідним ділянкам. Працюватимуть 7 січня і робітники по розчищенню доріг. Рятувальники Лозівщини перед Різдвом працювали з персоналом пунктів незламності. Надзвичайники навчали, як безпечно користуватися буржуйками, електрогенераторами і електроустаткуванням. Нагадали правила та шляхи евакуації, алгоритм дій під час оголошення повітряної тривоги чи повідомлення про загрозу артобстрілів при виявленні вибухонебезпечних предметів. На завершення вручили пам'ятки щодо дій під час оголошення сигналу повітряна тривога, мінної безпеки із номерами виклику служб екстреного реагування.
Юних лозівчан навчали, як розвинути емоційний інтелект. 5 січня для старшокласників ліцею номер 1 та студентів коледжу мистецтв у юнацькій бібліотеці провели тренінг, де учні дізналися, як розвиток емоційного інтелекту допомагає в розумінні себе та створенні якісної взаємодії з іншими, як сформувати якісну комунікацію, як емоції впливають на життя і чому так важливе самопізнання. Говорили про типи прив'язаності, як вони формуються та їхню причинну наслідковість. Тренінг проводила студентка Української академії лідерства у Львові Ірина Ніценко. У закладах культури Лозівської громади пройшли заходи до святкування Різдва Христового. Організували їх для малечі у бібліотеках та сільських будинках культури з урахуванням усіх заходів безпеки. Діти дивилися вистави, співали колядки, брали участь у конкурсах, готували традиційну страву кутю та виготовляли різдвяні зірки для яскравих вертепів. Вітали один одного та весь український народ з Різдвом Христовим. Бажали, щоб збулися всі добрі надії та світлі мрії. І до новин Харківщини. Вчора, 6 січня, в Харкові відбувся сьомий щорічний вертеп-фест. У мирний час цього дня по вулиці Сумській зазвичай влаштовували ходу святково вбраної коляди та кількох оркестрів. Вони грали та співали колядку «Нова радість стала». До виконання за традицією долучалися учасники з різних куточків України та з-за кордону. У минулі роки у вертеп-фесті також приймали участь і лозівчани. Проте цьогоріч традиційної ходи не було, каже організаторка фесту Олена. Та незважаючи на це, люди в різних точках міста збиралися разом, щоб заспівати колядку «Нова радість стала». У Харкові знесли пам'ятник колишньому голові уряду СРСР Миколі Тихонову. Бюст стояв у сквері на перехресті Соборного узвозу і Клочківської. Його мали прибрати ще у 2016 році в рамках декомунізації, оскільки Микола Тихонов був не лише інженером, він спроєктував Дніпросталь, але більшою мірою радянським управлінцем. У 80-85 роках Тихонов очолив Раду міністрів СРСР і увійшов в історію як один з найстаріших голів уряду, залишивши посаду у 80 років. Зараз від пам'ятника залишився лише постамент. В Інституті національної пам'яті пропонують встановити у сквері пам'ятник українському полководцю Петру Болбочану. За часів Української революції у будівлі поруч перебував штаб 2-го Запорізького полку під командуванням полковника армії УНР Петра Болбочана. Саме звідси віддавалися накази боронити нашу землю від російських загарбників. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». На цьому я прощаюся та від імені телерадіокомпанії «Лозова» вітаю усіх із Різдвом Христовим. Миру всім та щасливого майбутнього у вільній Україні. Почуємось!